Всім привіт, друзі! Бог каже: шануй мене, але люди перестають шанувати Бога, знаходять собі ідолів, поклоняються спортсменам, політикам, президентам, акторам, а хтось просто грошам. Але Бог каже: не роби собі ідола, бо за це все приходить прокляття. Саме тому Ісус Христос показує книгу Апокаліпсис, відкриває печатки, вершників і сатану, який відвертає людей від Бога, щоб вони поклонялися кумирам, ідолам, лжерелігіям, а не Ісусу, не Богу. За це все приходить війна, голод, смерть, пекло. Нам потрібне визнання помилок, гріхів, глибоке покаяння, навернення до Бога. Адже перемогу, мир, порятунок, зцілення та відновлення дає тільки Бог. Але вибір залишається за людьми. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс покаятися та перейти із прокляття в благословення. Хай береже вас Бог.